Ну і перемога обов'язково буде, адже наразі всі над цим працюють, як і Збройні сили України, так і військово-політичне керівництво нашої держави, зокрема на полях саміту НАТО. Я нагадаю про те, що сьогодні триває другий день саміту. Наразі президент України проводить двосторонні зустрічі з представниками різних держав. Ну а власне про підсумки вчорашнього дня і про те, чого ж очікувати сьогодні, а також про пакети озброєння, які постачатимуть нам різні держави світу і про які ми вже знаємо. Про це детальніше поспілкуємося з Олексієм Гетьманом, ветераном російсько-української війни та військовим експертом. Пане Олексію, мої вітання. Слава Україні!
Героям добрий день.
Тож, власне, розпочнемо із того, що саміт НАТО погодився вилучити вимогу про е, план дій щодо членства на шляху України до Альянсу, але водночас союзники дали зрозуміти, що запросять Україну приєднатись до НАТО, коли будуть досягнуті умови. У рішенні саміту немає переліку умов, які має виконати Україна, але визначений механізм щодо їхнього оцінювання. Інструментом для контролю реформ, які виконує Україна, це стане річна національна програма. Цей інструмент вже є наразі у розпорядженні Росії. Власне, те, що Україна не отримує наразі якихось чітких сигналів щодо того, коли, власне, ми вступимо до НАТО, немає того поки що, принаймні, запрошення, на яке ми розраховували, яке ми, власне, розраховували отримати впродовж цього саміту. Чи може це вказувати на те, що держави НАТО і досі бояться Росію і досі продовжують рахуватися з її позицією і думкою?
Ну, по-перше, про запрошення в комюніке чітко сказано, що ми маємо отримати це запрошення швидше за все через рік на Вашингтонському саміті НАТО, який відбудеться в двадцять четвертому році, і там, ну, була в, в комюніке, те, що казав пан Єнс Столтенберг, там є слово запрошення. Але це запрошення має відбутися тоді, коли інші країни, члени НАТО, погодяться на наш вступ, для того, щоб не було запрошення просто заради запрошення. І те, і, ну, це, це процедури і це питання, які, сподіваюся, що ми вирішимо. Головне не, не впадати у вічі. Ми всі чудово розуміли, і в цих трьох напрямках, які, про які сказав пан Зеленський, про цей саміт, якраз перший пункт – це постачання зброї, другий пункт – це якраз розуміння того, що запрошення буде, але тоді, коли будуть на це відповідні умови, військові умови, перемога у нас в війні. Ну і третє – це гарантія безпеки на той час, поки ми не є членами НАТО. Те, що нам прибрали П Д Ч, це, це дуже добре, тому що виконувати план дій щодо членства можна було декілька років. Македонія, наскільки я не пам'ятаю, наскільки я не помиляюся, рекордсмен, там було чотирнадцять років чи шістнадцять, вони виконували це П Д Ч, виконали його не на сто відсотків, але цей шлях був би вдовгою. Нам, по великому рахунку, запропонували більш швидкий шлях, але все одно Бо це військово-політичний союз, і не тільки військові е, мають бути е, повністю наші Збройні сили відповідати тим критеріям, які є в НАТО, а ще й політична складова. Ну, це, ну, це такий військово-політичний союз. Чи бояться вони приєднати, чи це е, певна передосторога така з їхнього боку? Ну, це теж вочевидь, це трошечки, ну, вони роблять такі невеличкі кроки, і вони е, дивляться, ну, наскільки Російська Федерація. Ну, Російська Федерація теж робить певні заяви, певні терористичні дії і дивиться на реакцію світу. Ну, Каховську ГЕС підірвали, там замінували ЧАЕС, розмова про підрив хімічного заводу «Титан». Тобто от така йде, дивляться, де, де ж, де буде та межа, за якою вже не дадуть просуватися далі росіянам, чи за, ну, шукають ті і ті сторони, шукають межу. Це цілком можна зрозуміти, ну, це можна не цілком, це можна зрозуміти наших партнерів, але сказати, що це нам дуже подобається, ну, навряд чи. Тому е, є, є розуміння у всіх нас, у, у людей, які у політичних експертів, що все ж таки існує те, що ви сказали, побоювання Російської Федерації, досі у когось в голові залишаються ці наративи, які Російська Федерація будувала ще не менше останні двадцять років, про якісь суперпотужну зброю, про якусь непереможну армію. Ну, про це, про це вже багато, багато хто казав, що російська армія не така потужна, що вона не друга в світі, як це, як хтось поставив такий рейтинг, а друга в Україні. Ну, ну, про це сказав, до речі, міністр закордонних справ Сполучених Штатів пан Блінкен. Ну, все одно залишається, ну, залишається, вони чомусь продовжують боятися Російську Федерацію, що там може бути якийсь ядерний удар вона нанесе, що, що вона всіх лякає. Може, вони так е, працюють обережно для того, щоб те, та частина суспільства в європейських країнах, Сполучених Штатах, яка не підтримує на сто відсотків передачі нам озброєння чи наш вступ в НАТО, щоб потрошечку їх привчати до, до думки, що ми будемо в НАТО і що ми, е, Україна, ну це як е, східний фланг, е, от північний фланг це буде е, зараз Швеція та Фінляндія, Україна це буде східний фланг всього блоку для того, щоб е, утриматись, утрим, ну, захистити всю Європу від можливої агресії Російської Федерації, бо вона ж зупинятись не збирається. Тому, ну, таке відчуття, що не все так добре, як нам хотілося б, але не все так погано, щоб казати, що все пропало, що це все, все плохо. Ні, ну, на жаль, це процедурне питання, проблемне питання. І, ну, будемо далі рухатись. Дорогу, як то кажуть, осилит идущий, тому я сподіваюся, що Через рік ми вже отримаємо чіткі, чіткі запрошення, а через два-три роки, як максимум, ми станемо членами Альянсу. Сподіваюсь, до того часу війна закінчиться нашою перемогою. Ну, зараз розмова про те, що збільшиться підтримка нашої країни нашими партнерами, може, ну, от створена, принаймні, ну, що позитивно, створена Рада Україна-НАТО, яка може бути, може збиратися не тільки, коли це захочуть всі країни НАТО, а це, це може бути, вона може збиратися на вимогу України, що дуже важливо прописано в її, ну, в, в тому, що вона, як вона має, має працювати. Ну, є, є багато позитивного, ще раз, ми отримали позитивні речі від цього Вільнюського саміту, але не такі позитивні, як би нам цього хотілося. Ну, на жаль, світова політика така, тут всім треба, це треба прийняти нам.
Власне, те, що, те, що, так, те, що немає чіткості щодо запрошення України в НАТО і часових якихось певних рамок, коли Україна стане повноцінним учасником Альянсу, чи дозволить нам це, власне, отримати, ну, умовно, всю зброю світу і які наразі позиції нам були б найнеобхідніші?
Спокійно, без істерик. Ну, ви знаєте, нам е, дуже важливо, е, от приходить, е, до всіх нас приходить усвідомлення, що е, захист нашої країни по великому рахунку буде лягати, е, буде, буде триматися переважно на наших плечах. Нам будуть за нас воювати ніхто не буде, за нас Росію ніхто не переможе. Нам, е, нам треба це робити самостійно, ну, за допомогою наших партнерів, але основний тягар треба нести нам. І от це, на жаль, така е, правда, яку нам, ну, не дуже приємно. Ми очікували, що е, нам допоможуть, е, ну, може навіть військами. Якщо б НАТО включилося б повністю в цю війну, ми б перемогли Росію, ну, дуже швидко, там, за, за, ну, там навіть не за місяці, не за тижні, там за години навіть були штабні ігри, де, де аналізувалося, скільки треба, якщо е, блоку НАТО, якщо він застосує всі свої потужності для того, щоб зруйнувати російську армію, російський військово-промисловий комплекс, ну, рахували шість годин, тобто це, ну, дуже швидко. Але бачите, нам доводиться це робити, робити самотужки. Які ми маємо зробити висновки? Ну, мені здається, ну, я думаю, що влада їх вже, вже робить, що нам треба, хочеш миру, готуйся до війни, нам треба перебудовувати наш військово-промисловий комплекс, наш Укроборонпром, для того, щоб виготовляти багато зброї, сучасної зброї, для того, щоб воювати власною зброєю. Це стосується і ракет, це стосується і іншої і де, важкої техніки. Начебто є ж домовленість з нашими партнерами з Німеччини, що ми будемо сумісно виробляти, наприклад, ті самі танки. Ну, нам потрібно, нам потрібно розуміти, що ми маємо головну, основну увагу і головні гроші застосовувати саме на, на нашу оборону. Поки що, маючи такого сусіда, як Російська Федерація, зміниться вона чи зміниться не повністю, чи не зміниться взагалі, Ну, ми маємо, поки ми не члени Альянсу, поки з нас не буде воювати всі інші країни НАТО, при нападі, борони Боже, ми маємо побудувати потужну армію, яка може, як це, це рік назад виглядало би, ще пару років назад, пару рік, ну, декілька років тому виглядало би дуже дивно, але ми, ми в змозі побудувати таку армію, яка може сам, самотужки протистояти армії Російської Федерації.
Давайте тоді детальніше до пакетів озброєння, які ми, які ми вже, власне, бачили, які ми чули. Зокрема, це і від Франції, і від Німеччини. Франція надає Україні ракети великої дальності. Про це заявив на саміті НАТО у Вільнюсі президент Франції Еммануель Макрон. Як повідомляє Ле Monde, йдеться про ракети «Скальп» або «Шторм Шедоу». Вони мають дальність двісті п'ятдесят кілометрів і є спільною британсько-французькою розробкою. У Франції переважно їх називають «Скальп», у Британії «Шторм Шедоу». Невідомо, скільки ракет отримає Україна, але за оцінками оборонного видання ді сі ай, то у французькому арсеналі таких ракет чотириста, і джерело серед французьких дипломатів повідомило Reuters про надання п'ятдесяти таких ракет. А, власне, розкажіть коротенько про характеристики цих ракет і от кількість в п'ятдесят одиниць. Чи мало це, чи достатньо, зокрема, для тієї війни, яка ведеться наразі в Україні, і чи зможуть ці ракети, власне, бути використані завдяки тим літакам, які ми маємо наразі на озброєння? Це Міги і Су.
Су, це, Су, це буде Су бомбардування. Давайте так. Ну, по-перше, це не двісті п'ятдесят, а п'ятсот шістдесят кілометрів. Ця ракета по характеристикам може літати, вона важить півтори тонни, вибухівка чотириста п'ятдесят кілограмів, вона може, вона це не швидкісна ракета, ну як не швидкісна, тисяча кілометрів за годину, це нуль вісім нуль дев'ять махів. Головне, що вона може літати на невеликій висоті, це означає, що її важко буде побачити радіолокаційними станціями ворога. По-друге, вона побудована, пофарбована, умовно кажучи, таким чином, що вона поглинає, не відбиває, ну, велику частину поглинає електромагнітні хвилі, які випромінює Р Л С, і по відбивної хвилі може знайти ціль. І, по-друге, вона геометрично побудована так, що теж вона, ну, це не можна сказати, що це повністю стелс, що вона не, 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 невидимка, як кажуть, але вона мало помітна, вона має невеликий не геометричний розмір, а невеликий розмір з точки зору радіолокаційної станції. Тому вона може прориватись, підлітати доволі близько до станції, до того, як її, її побачать. Ну і то і невелика висота, тридцять-сорок метрів, це означає, що при найкращому випадку її можуть побачити за там сімнадцять, ну там двадцять-двадцять п'ять кілометрів за, за рахунок лівизни землі, бо на такій висоті її важко побачити. Ну, це там можна подивитися, як, ну, от давайте, ми коли стоїмо на берегу моря, ми бачимо при зрісті там сто сімдесят п'ять сантиметрів, середній зріст, ми бачимо на відстань чотири цілих сім десятих кілометри. Тобто далі все, горизонт загибається, ми далі не бачимо. Там є певні формули, певні навіть таблички, як можна порахувати висоту чогось над лінією горизонту і наскільки можна побачити, ну, зором чи електромагнітною хвилею, що приблизно те ж саме.
Тому ці ракети, вони мало вразливі будуть для російських П П О. п'ятдесят одиниць нам не, не вирішить повністю питання для того, щоб знищити все, що там нам потрібно, але я думаю, що з п'ятдесяти, ну, щонайменше сорок-сорок п'ять ракет досягнуть мети, бо деякі, ну, вони ж теж П В О є, вони теж працюють. Не так, як Шойгу розповідав, що вони вже збили двадцять сім Шторм Шедом. Що це за ракета? Це, ну, по великому рахунку, той самий французький варіант того самого Шторм Шедом. Це, це непогана ракета, до того, додаючись до британських Шторм Шедом, французький скальп, ну, п'ятдесят, невідомо, скільки нам передали Шторм Шедом, точно невідомо. Але, ну, це достатньо, це велика кількість для, для того, щоб руйнувати військові об'єкти, які ми руйнуємо. Ми ж не атакуємо міста, як це роблять росіяни. Ми атакуємо військові об'єкти, це високоточна зброя, і вона влучить в ту ціль, яку ми направили, яку ми оберемо для, для знищення.
А власне, якщо говорити взагалі про арсенал зброї, який є Франції, так і про військову техніку, що б ще нам знадобилося, власне, що могли б дати нам е, французи?
Ну, могли би дати міражі свої літаки, але ми вже зосередились, і одинадцять країн, як сказав е, міністр Олексій Резніков, міністр оборони, <clears throat> погодились розпочати навчання наших пілотів на, на, на еф шістнадцять. Ну, що ще могли би французи нам надати? Ну, ракети, легкі броньовані, легкі броньовані танки, в них вони не дуже подобаються нашим військовим, бо вони слабо броньовані, але вони швидкісні, ну, колесні танки, ми розуміємо, що вони, ну, це скоріш такі дуже легко броньовані танки, які можуть швидко рухатись для певних цілей, для е, штурмових дій, мені здається, для оперативного переміщення е, по полю бою він може стати в нагоді. Ну і далі це може бути, ну, знов таки снаряди тих калібрів, які нам ми, ми потребуємо. Це може, ну, там багато, ну, номенклатура дуже велика. Це може бути, ну, навіть, знаєте, навіть е, аптечки для е, військовослужбовців, наприклад. Ну, багато, ну, можна відкрити номенклатуру, ну, давайте, може, катери вони планували, може, планували, може, це буде гелікоптери, були про ці розмови. Це, це треба дивитися, ви знаєте, ті, е, та номенклатура, та номенклатура, яка нам продається, це, ну, десятки одиниць техніки, не, не десятки, десятки різної техніки, там сотні точніше, і перерахувати всі, що є. Тут сидять люди в штабах, вони, вони дуже ретельно це вивчають, і те, ті, те, що можуть нам передати наші партнери, ми просимо, і вони, ну, правда, останнім часом ми кажемо, що не так швидко, як нам хотілося б, але вони нам передають цю техніку, яка нам потрібна прямо зараз. Ні в перспективи, ні на майбутнє, не колись там було б непогано, а от те, що прямо зараз, вони це розуміють, там теж військові, вони бачать карт, мапу дій, розуміють наші сили та засоби, сили та засоби ворога, і тому передають, ну, трошечки швидше хотілося б, але те, що необхідно Оце важливо.
Давайте також до німецького пакету допомоги, тому що Німеччина підтвердила передачу Україні військового пакету допомоги загальною вартістю близько сімсот мільйонів євро. І Україна серед іншого отримає дві пускові установки «Петріот» та сорок бойових машин піхоти «Мардер». Німеччина також зобов'язалась поставити двадцять п'ять танків «Леопард один А п'ять» та п'ять ремонтно-евакуаційних машин. Крім того, німецький уряд передасть безпілотні системи «Луна», двадцять тисяч артилерійських снарядів та п'ять тисяч сто п'ятдесят п'ятиміліметрових димових боєприпасів. Давайте про цей пакет, де його, куди він знадобиться, розкажіть детальніше. Це відразу можемо казати про те, що цей пакет відразу такий на лінію оборони, і, зокрема, ті пускові установки «Петріот» – це також, власне, для прикриття військових і саме наступальних дій, чи це більше вже для захисту інших міст від повітряних атак ворога?
Для захисту інших міст, тому що використовувати Петріот, ну, ну, нема сенсу його використовувати безпосередньо на полі бою, бо цей, цей комплекс, він застосовувався проти балістичних ракет, а не проти отих, ну, проти балістичних ракет, які можуть атакувати, ну, населені пункти великі чи якісь важливі стратегічні об'єкти, економічні об'єкти. Він, ну, він може збивати балістичну ракету на великій висоті, висоті, і такими ракетами, ну, на полі бою росіяни не атакують. Ну, сенсу немає. От там плануючі бомби, там інше, інше, інше озброєння, для якого, ну, як для кого потрібні навіть зенітно-кулеметні, зенітно-гарматні комплекси більше, ніж зенітно-ракетні комплекси. Це засоби ближнього бою, і там це, це вкрай потрібно. З приводу того, що сімсот мільйонів євро, ну, і передача двох, ну, була розмова, що передача двох комплексів Петріот, швидше за все, це мається на увазі не комплекси, безпосередньо радіолокаційні станції, пускові установки, пункти керування, а це просто додаткові пускові установки, бо в одному зенітно-ракетному комплексі може використатись там, ну, багато, скажімо так, там можна наращувати, наращувати саме пускові установки, які можуть знаходитись на відносно великій відстані, там кілометри, навіть десять кілометрів від радіолокаційної станції. Вони пасивні до того, як ракета стартанула, і знайти її навіть з якихось супутників чи з якихось аеророзвідки росіяни не здатні. Ну, стоїть просто десь в полі щось в якомусь там замасковано, а це, це пускова установка. Бо якщо б це була передача саме двох комплексів повністю Петріот, то в сімсот мільйонів точно би не вклалося, бо один комплекс стоїть один мільярд. Тому, швидше за все, це просто пускова установка. Ну, це допоможе поставити їх, їх можна використати тільки там, де, де ми вже використовуємо ці зенітно-ракетні комплекси. Самі по собі пускові установки, вони без радіолокаційних станцій, які використовуються для перехоплення цілі, вони, ну, вони самі по собі не стріляють. Це частина зенітно-ракетного комплексу. З приводу танків, двадцять п'ять танків, ну, непогано, але тим більше це не другий, а перший «Леопард». Ну, ми їх будемо використовувати, але це, ще раз, ну, давайте будемо відверті, це не суттєво не змінить е, ситуацію на полі бою і суттєво не покращить потужність наших танкових сил, бронетанкових сил. Ну, звісно, це буде це покращення, це дуже добре, але ну, казати, що двадцять п'ять танків і все тут вирішило. З приводу тих снарядів, які вони намагаються передати, двадцять тисяч, ну це на три дні максимум. На три, на чотири дні для того, щоб мати паритет з пострілами. Бо за день випускається, ну, росіяни випускали до вісімдесяти тисяч за день. Зараз це п'ять-десять тисяч, ну, там в різні, в різні часи, в різних містах по-різному, але, ну, двадцять тисяч, що це? Ну, якщо ми будемо випускати по п'ять, це небагато, то чотири дні. Тобто це теж допомога, але казати, що так воно виглядає, двадцять тисяч, значить, це дуже багато. Але при, при активній контрбатарейній боротьбі, ну, це два-три дні, ну, чотири. Все.
Також попередній міністр оборони України Олексій Резніков заявляв, що питання захисту неба в столиці наразі вже майже вирішене, і тепер влада працює над захистом інших міст. І він також зазначив, що нині відомство працює над покращенням захисту неба у Львові, Харкові, Дніпрі, Запоріжжі та Одесі. І, власне, я хочу це питання пов'язати із тим, що ми наразі бачимо певну таку паузу з боку Російської Федерації, тому що вже там кілька тижнів вони е, не запускали там крилаті ракети, так, ну, лише от там атака по Львову відносно нещодавно була, але такого систематичного підходу, як там було в травні місяці, до прикладу, що майже щодня були атаки крилатими ракетами і ракетами іншого типу, то зараз немає. Тобто росіяни взяли, скоріше за все, паузу задля того, аби виготовляти ці ракети і підготуватись до подальших можливих обстрілів енергетичної інфраструктури. І чи вдасться нам побудувати оцю систему протиповітряної оборони, аби вже бути в подальшому готовими до тих можливих обстрілів, які будуть по об'єктах енергетичної інфраструктури?
Ну, ви знаєте, вони дійсно, вони поширили виробництво. Ну, там хто десь, хто сказав, що там в декілька разів, це не зовсім так. Вони можуть виробляти на місяць, ну, давайте так, сімдесят-вісімдесят ракет всіх типів, починаючи від Х сто один, закінчуючи, закінчуючи кінжалами, там є навіть певні кількості, перераховували, скільки там, тридцять п'ять Х сто один, двадцять п'ять е, можуть виробляти е, калібрів, десь п'ять іскандерів, десь е, до п'яти кінжалів. Тобто там, ну, певна кількість ракет, більше вони не можуть. Більше їхня промисловість, навіть якщо буде працювати там, так як вона працює постійно, там цілодобово, то технологічно більше виробити неможливо. Чому вони призупинили? Ну, вони готуються. Справа в тому, що для того, щоб зробити масований обстріл, а масований обстріл це означає, що буде використані як крилаті ракети, ну, як ракети наземного базування, іскандери, на, водного базування, це калібри, які вони випускають з ракетоносів в Чорному Азовському морі. Ну і, звісно, повітряне базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, ну і не точно там Х двадцять два, потужне Х тридцять дев'ять, ну тобто різні, що вони випускають Це, і це ще при підтримці прикордонної території С триста комплексами, переробленими зенітними ракетами, ну і, звісно, шахедами, які супроводжують от, от, от такі е, масовані атаки. Вони просто готуються. Для того, щоб підготувати такий обстріл, треба певний час. Е, треба прописати кожній ракеті, як вона має рухатись, е, погодити між всі, це ж різні підрозділи, мають погодити між собою план, план дії, час запуску, час прольоту, як, в який час, куди мають двигатися. Це шахеди, тобто це серйозна така підготовка, ну, скажімо, штабна підготовка серйозна і технічна підготовка. Так просто на Ту двадцять два ракету причепити неможливо. Там є, це теж технологічно, ну, складно, і тому це потребує певний час. Я впевнений в тому, що вони зараз готуються для цих запусків, і можна очікувати, що, ну, декілька днів, може тижнів, ну, це максимум, коли вони будуть готові, і під, і буде, буде наступний масований обстріл, як це, ну, як ми це вже <clears throat> неодноразово бачили. Чи змож, змо-, зможемо ми захистити всю Україну так, як захищені деякі наші важливі об'єкти? Ну, то, тим, тою кількістю зенітно-ракетних комплексів, ну, звісно, ми не в змозі. Але вражати дев'яносто, дев'яносто, ну, приблизно, давайте так, приблизно до, до дев'яноста відсотків того, що нас атакує, ми в змозі. Це дуже високий показник для будь-якої країни, навіть залізний купол Ізраїля, у нього дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків ймовірності враження цілі, тільки маленькі нюанси. Ізраїль, по-перше, маленька відносно України країна, і там можна невеликим комплекс, невеликою кількістю комплексів перекрити, ну, всю їхню, всі їхні, весь, весь периметр. І до того ж, Ізраїль атакується не такими сучасними ракетами, які атакують нас російська, <clears throat> пробачте, яку, якими атакує Російська Федерація. Тобто, якщо б по Ізраїлю стріляли б кінжалами, наприклад, які ми всі знищили, які до нас летіли, я не впевнений, що їх залізний купол з цим би впорався. Ну, це так. Тому не треба казати, що в нас щось не так працює, але треба е, з сумом е, констатувати, що, ну, нема е, протиповітряної оборони у світі, яка може знищити сто відсотків ворожих цілей. Ну, якщо б вона була, то ніхто б ракети не виробляв. Якщо є якийсь комплекс, якийсь сто відсотків, ну, навіщо тоді ракета? Ну, якщо їх зіб'ють. То шукали б інші засоби враження цілі на території ворога. Тому поки що.
Пане Олексію, дякую наразі вам за те, що були разом із нами. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, військовий експерт, був з нами відеозв'язком.